Але ми давайте паралель проведемо. Де ж це щастя, як його зберегти? Де ця формула? І чи зробив Бог людину щасливою? Скажіть, зробив чи ні? Зробив. І тут людина порозумнішала, люди взяли листя, пошили собі пов'язку, раз на одне місце, на інше наклеїли це листя, так? Але запитання, а щастя де поділося? Людина раптом чомусь почала ховатися від Бога. До цього вона не ховалася, вона по всій землі та з Богом гуляла. Людина починає ховатись сама від себе. Між чоловіком і дружиною починаються розбрати. Ти винний, ти винна. Відбуваються конфлікти, відбуваються суперечки, починаються плітки, починаються засудження навіть у бік Бога. Покаяння немає. Починається виправдання, повне спотворення, запитання: то почекай, Адам і Єва, вони порозумнішали чи навпаки щось сталося? Адже за фактом вони повинні були порозумнішати. Знаєш, багато людей вважають себе дуже розумними. Я і на те можу сказати, і на це, і на п'яте, і на десяте. І можу сперечатися і з пастирем, і з Біблією, і з Богом. А щастя де? А скільки людей ти зробив щасливими? Ось це і є коренем.